Ви знаєте, блошки я не люблю, хоча час від часу їх відвідую. Сьогодні розкажу про ту, що стала найжахливішою в моєму досвіді. Як не дивно, це була не та, на якій майже не було продавців, бо із-за мінус два вони вирішили залишитись вдома. Найгіршою виявилась ця гігантська блошка. Вона проходить раз на рік та збирає купу людей. На ній складно було ходити, треба було весь час протискуватись, та тебе штовхали з усіх боків. Не дивлячись на те, що блошка була великою, вінтажних цікавих речей на ній було небагато. Багато було просто старих. Порцеляна була, але ходити в натовпі з нею було складно, її могли пошкодити. А бігати кожного разу до машини – сумнівне задоволення, бо відстань величенька, хвилин тридцять в одну сторону. До того ж було жах як спекотно, а заховатись від сонця не було де, тож досвід виявився абсолютно негативним. Це була блошка в Мюнхені. Можливо, ми дамо їй ще один шанс, але за п'ять років, що пройшли з того часу, бажання її відвідати ще раз не було.